Доброго дня! Сьогодні перше листопада, місто Тернопіль. І з понеділка буду копати саджанці фундука. Саджанців небагато, але є дев'ять сортів. Деяких більше, деяких менше. Це саджанці дворічки. В тому році були відділені від материнських кущів. Ви пам'ятаєте, що я маю отаку плодову стіну, дев'ять дерев фундука, всі різні: Сирена, Вебацінний, Морозівський, Пиріжок, шедевр, Караманівський, Трапезунський, не путайте з трапезунтом, це зовсім другий сорт. І що ще забувся? Барселонський і Косфорд. Отакі сорти маю. І в тому році оцю поросль, що дає фундучок. От, бачите, отака поросль попри дерева. Я її в листопаді місяці, от зараз ці продам, а їх буду відділяти, зразу маркувати і садити в школку на дорощування. От дивіться, отакі, отака коренева шикарна. От бачите, була, це в нас що? Бірочка на кожному є. Це вебацінний. От була обрізана на зворотній зріст, дала три гілочки і дала шикарну кореневу систему. Такий саджанець, це сто відсотків він е, прийметься і вже дає от пагін заміщення. Тобто за двадцять шостий рік ви з цього пагінця виростете нормальний пагін заміщення, який може бути вас слугувати і скелетом дерева. Є більші, є менші. Це караманівський, він теж був зрізаний на зворотній зріст і дав отакий от десь виріс метр двадцять. І дав уже купу пагонів заміщення, які на слідуючий рік будете вирощувати як скелетні гілки, залежно хто яким методом планує формувати, кущем або штампом.
Е, Вартість саджанці сто п'ятдесят гривень, незалежно. Більший, менший, середня ціна така, щоб я там не давав. Непогані. Практично всі. У всіх буде коренева система, дуже шикарна, бо на це саджанці дорощувані, не такі, що відділені. <clears throat> Зараз я можу показати, я вчора один кущик для проби відділив. Зараз вам покажу, яка коренева система у однорічки. Тобто не в однорічки, от коли я відділив тільки. От, от бачите, от оце місце відділення. Нарощує він молочні корінці і є корінці, які вже справжні. Так само він ось обрізаний, поставлена бірочка, це барселонський. Такі саджанці продавати я не буду, бо при пересилці, при тому воно буде пошкоджуватися, оці молочні корінчики. Я їх буду садити в себе в школку на дорощування. І на слідуючий рік отакі будуть саджанці. Отаку хотів донести інформацію. Саджанців небагато. Так що хто перший замовить, е, в мене не було, на чергу я нікого не ставив. От зараз починаю, з понеділка починаю копати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!